Привіт! Сьогодні ми знову з вами. Знову прибираю яблуко. Добре, добре. Що ж тут? Поганяю на бусові. Багато бензину. О! Круто. Можна вже підзаправитися. Я його поремонтую. Колір. О, тут я можу зробити геть білу таку. Зелені фари. О! Нічого собі бузне! Оце така машина як була. І цього разу. Нічого собі! Гей! Ні! Яка тачка! Ні, уїхала. Я її зараз дожену. Так. Чувачок, вибачте. Швидше. Короче. Прям думала, я її оставлю. Та, вона так чи. Так. Ну, вона туди їхала. Я думаю, що я з повітря не візьму. Добре. Все. Добре, летіти не можу. Мотоцикл. Зараз вернусь назад і політаю. Можна пострибати. Опа! Так, а де тут я бачив літаючу штуку? Так, тут мій дім. А що? Поїхали! Вибачте. Добре. І там вона була, чи то не вона? Вона!
Швидше. Воно! Розвертає! Це мій шанс! Давай! Вона знову до моєї оселі. Я бачу її. Швидше! Що то вона? Я її знову загубив чи? Чи вона знову мене загубила? Можливо, я її не загубив. Всі білі бехи. О, я на беші її дожену. Звісно, мало бензину. Мені б зараз підзаправитися. Надіюсь, вона там Бугатті стояла. Добре, я до Бугатті. О, а може, у мене в зоомагазині знову щось є гарний вибір. Так, жінка Пікачу. Дай заберу цей гумир. Так, а ну. Танцюй тепер. Немає моєї. Я піду в кабінет. <laughs> Я в кабінеті. Може, тут посидіть. О, а це що значить? Це реклама. Вічно все портить. Ну добре, зараз подивлюсь, що це за реклама. Прикольно. Так, а на чому мені поїхати? Якщо це така прям крутюча. Ну, круто, це базарка. Так. Добре. Кабінет. Мотоцикл. Міні. Мені вже мене достало. Добре, добре. Беха моя. Сідаю в беху. Я ну, може, хоч Бугаті достану. То не вона була? Здається, не вона, бо вона була сіра. Це не вона? Вона? Це не вона? Ні.
Коротше, не хочу влаштовувати такий двіж, так що я відправляюсь додому. А, я не туди зайшов. Ну, добре. Можливо, зараз щось побудую. Поверх. Побудую сходи аж до дах. Добре. Буду, ну. Мені надо, значить, аж от сюда, так. Аж от сюда. Вот так. Где? Тоді я буду загороджувати. І от. Буду стрілять аж сюди. Вверх. Та нащо мені ті сходи? О. Прикольно! Я поставлю. Вона забрала всі мої гроші. Добре, добре. Я її не люблю. Тож мені нема сенсу. Ага. Чекай. Ага. Ой, яка воно багато. Хоч би мені все в гаманець влізло. Дякую. Пацани, дякую. Диви, де ти? А, ти жінка! Ось я в цього пацана стріляв. Так, а де ця жіночка? Ви мене вже роздратували. Добре. Ага. А що мої гроші? Це моя любима китайська? Ні. Добре. Висадив все якогось чувачка. А, це ж той чувак вкрав якогось чувака машину. Ж той самий, який мене прикрив.
Ну, логічніше, що він мене не прикривав. Фух. Якби б я в'їхав в цю оселю, то я б з неї, мабуть, не випадав. Ось що? Ловіть! Ага! Попалась моя машинка любенька. Не поїдеш без мене. Вау, який в неї крутий двигун! Крутий який! Як вона круто жене! А! Фух. Ну, її ще й легко зупинити. Як я розумію, це Порше. Але Порше седан із супердвигунами. А! Круто. Там назад поїду. Назад я їду. А, я значить. Хтось стріляє, прямо мені в двигун попав. А двигун у мене ззаді. В общем, я зараз ще проїдусь. Бензин — це така штука, яка кінчається швидко. Так що я поремонтую машину. Добре. Колір. Тут о, що з зеленим. Зелений знак, зелені фото. Так, це. Мені найбільше подобається зелений, так що хай буде зелений. Ладно, добре. Моток. Добре. І сири яй. Так, чого такі дрібні сири? Пошукаю в комплекті великі сири. Ось, якраз не дрібні. Вау! Круто. І підзаправитись. Заїду. Ой, яка гарна краса. Так, якось вона жене не красаво. Жене, звісно, вона не красаво. Жене вона, я вам скажу, жахливо. Якось не швидко. А це вже було нормально. Оце вже було нормально. Їй зато легше керувати. Отак. Ой, я їду. Ха-ха. Вау! Мене вже амортизатор стрибають. Ой, Чуть-чуть стрибуче. Добре. Крута тачка, і ми на ній покаталися, але реклама нас жде. Та вже сюди зразу можна лежати. Це реклама. Все портить. Добре, добре. Тепер розстрілюю машину. Та це жінка, я її не буду доставати. Чи це чоловік? Стій, дай я на тебе гляну. Ну, жінка. Добре, гляну. Можливо, мені чувака поміняти. Так, я такий. Такий прям є. Такий. Нормально. Такий, як у мене зараз. Такий є. Та немає ніякого поміняти. Добре. <laughs> Він в тій масті смішний. О, а я сюди телепортуюсь. Добре. Подивлюсь. Я на всякий випадок куплю. Угу. О, нічого собі. Який крутий чувак. Ну, я йому на всякий випадок його купив. Добре, вже час прощатися. Я телепортуюсь не в ту хату. Чого телепортуюсь? Вже час прощатися, і я піду посплю. Ще хоч не ніч. Скоро буде новий рік, бо вже зима, як ви бачите. Але бувайте.